Вітаю вас, друзі! Ласкаво прошу у новий VLOG. Сьогодні поговоримо про все потрошку і розпочнімо з парфумерії, звичайно. <laughs> Моя парфумерна подруга Ніна, про яку я вже багато разів розповідала, в неї є свій інстаграм-магазин, і Ніна на даному етапі являється спонсором рубрики на моєму каналі, яка називається «Ваші посилки». І ось чергова посилочка прийшла до мене від Ніни з купою відливантів, новинок, особисто для мене. Я обов'язково буду все це діло тестувати гарненько, вам розповідати, тому очікуйте на черговий випуск рубрики «Ваші посилки». Також цей раз Ніна мені презентувала повноцінний флакон, аромат в повноцінному флаконі. І, звичайно, я хочу цією радістю поділитися з вами, показати цей флакончик і аромат. Аромат у нас від бренду Lolita Lempicka, який називається Lolita Land. Ось такий чарівний флакончик, дуже красивого кольору рідина. Мені дуже подобається це оленятко, кришечка у вигляді оленятка такого, дуже мімімішна. Насправді, це звичайний пластик. Знаєте, якби воно було скляне, мені б це, напевно, нагадало от флакончики від Лалік. У них такі от цікаві атрибути бувають. Одним словом, аромат, який мені подобається, і він мені сподобався, власне, і на затестах в рубриці «Ваші посилки» від Ніни. І раніше я ще його тестувала, і, знаєте, я ніяк не могла вирішити, потрібен мені цей аромат чи ні. І я казала, що, напевно, він мені потрібен в об'ємі 30 мл. Ці, до речі, флакончики є 40 мл, і ось цей великий в мене тут, здається, 80, якщо я... Так, 80 мл. Тобто я казала про те, що я б не проти мати цей аромат в об'ємі 40 мл, але ось цілих 80 мені презентувала Ніна, за що величезне їй дякую. Аромат дуже насичений, такий голосний, я його зараз, напевно, нанесу. Він однозначно гурманський і однозначно на прохолодні дні, тобто не на тепле, жарке літо, яке зараз за вікном, а туди більш на прохолоду. Францис Куркджан доклав свою руку до створення цього парфуму. І тут присутня така от нота, яка відрізняє, мені здається, взагалі бренд Lolita Lempicka. Це нота лакриці. Лакричник тут дуже гарно відчувається.
Він такий солодкий, знаєте, це така суміш ванілі, густої такої. Мені чимось цей аромат нагадує даму Б'янку від, вибачаюсь, Ліру. Він мені нагадує Ліру від Ксержов. Щось між ними є ось ця от така ванільна, якась така густа, тягуча складова. Дуже солодкий аромат, дуже щільний. Просто, знаєте, таке враження, що це якийсь десерт, який хочеться різати просто ножем. Настільки він густий, щільний, він дуже стійкий, дуже шлейфовий цей парфум. І я думаю, що от на теплу погоду він може просто взяти за горлянку, тому я відкладу його все ж таки туди на прохолодні дні. Ну, можливо, буде якийсь прохолодний літній вечір, і мені захочеться скористатись цим ароматом. Я з задоволенням це зроблю. Гарний такий густий, тягучий, дуже солодкий. Це для любителів супергурманіки. Я люблю гурманіку. Часто ношу гурманіку, іноді навіть влітку, в прохолодні такі літні дні, тому буду з задоволенням користуватися. Друзі, бажаю вам приємного перегляду. Дивіться цей VLOG до кінця, підтримайте мене вашими вподобайками і обов'язково пишіть коментарі під цим відео. Зараз буду поливати свої квіти. Знаєте, мені дуже подобаються чорнобривці. Колись я не любила чорнобривці, я не розуміла всю красу цих квіток. А зараз я їх так люблю, вони все літо цвітуть і восени так само цвітуть. До заморозків, мені здається, вони будуть цвісти. Пітуні дуже гарно порозкривалися. Дивіться, гвоздички трішки попідсихали, але я їх поляю, вони відійдуть. Шавлія ось така, я так, знаєте, іноді підійду. Ось так листочок потру, понюхаю. Не знаю, мені якось важко шавлію розчути, розслухати в ароматах. Не знаю чого. Зірву квіточку, понюхаю. Ну, таке щось, знаєте, між м'ятою і, може, гальбановим, щось таке от, трішки на м'яту схоже. Ось ці маргаритки такі гарнюсінькі. Буду поливати все. Тут лавандочка. <laughs> Періодично вам показую, скоро буде зацвітати, гляньте. Хоча в парфумерії я не дуже люблю лаванду, якщо чесно, рідко де вона мені подобається. А ось така свіженька, то я люблю.
Черешні достигають, але я їх обносю ще зеленими. Вони дуже солодкі. Це така не червона черешня, а якась така рожева. От, я вже тут попід низом пообносила трохи. <laughs> Треба драбину достати. А в дворі в нас цвіте ось такий, ну, чабушник, на нього кажуть. Да, ну я звикла казати жасмін та й все, аромат. Тут у нас ще така бесідка, типу. І так сидиш в ній, з одного боку квітки насадила, любуюся, а з іншого боку цей аромат доноситься цього чабушника. Там же вон піони відцвітають. Потім вони відцвітуть, я їх обріжу і все. Ось така ще черешня в саду в нас є. <clears throat> Вона така чорна, з гірчинкою. Починає так само достигати. Не дуже рясна цього року. Зазвичай ця черешня, та й взагалі всі черешні дуже рясні. Якщо вам здається, що вона рясна, то насправді вона не рясна. І ось ця черешня пізня. Вже коли ті достигнуть, перестигнуть навіть, то вже ця на городі трошки починає. О, Буська йде. Десь ходила, гуляла. Кс-кс-кс. Буся. Кицюня хороша. От її тут кайф. Не те, що в Дюссельдорфі в квартирі. Привіт! Он Міч прийшов, наївся, і оце він морду витирає в траву. О, гальорка, гальорка біжить. Бусю всі дуже люблять. Це в нас королева двору, ніхто її не зачіпає, тільки цілувати можуть. <laughs> О, починається. Оце отак от він постійно після обіду виробляє ось такі кардібалети. Це я зараз піду на город туди, на свою полуницю, там подивлюся, якісь бурянчики повимикую, а собаки тут в траві наблюдають за мною. Собаки, Буся. Часом Буся прям зі мною там сидить на грядках. Знаєте, це така киця, на собаку схожа. Ти її кличеш, вона приходить, тобто ти на городі можеш щось робити, вона біля тебе сидить, дуже цікаво. Ввечері додому хоче, я їй лапки помию. І вона спить зі мною. Зараз Алісандра на канікулах у бабусі з дідусем.
А, Міч, що ти виробляєш? Траву ще люблять їсти тут. Так, це наша теплиця. Сьогодні 6 червня. Я записую це відео і погляньте, помідорки вже є. Ну, це якась рання. Не знаю, що це за сорт. О, вон ще одна. <laughs> Такі помідорки. О, і тут є. Гляньте. Це я так заспокоююсь, відволікаюсь. Тут пару корчів огірків. Бачите, перчики такі великі вже, там баклажани позаду. Сподіваюсь, буде урожай. Тут цибулі садили трохи на початку, ще щоб їсти зелену, але скільки ми її можемо їсти вже. Багато наїли. Базилік. Я обожнюю цю приправу, це моя улюблена приправа. Базилік. Я вже казала в якомусь відео, як правильно вирощувати базилік. Ви можете купити собі його в вазончику, часто там в сільпо продають чи в АТБ, я не знаю. Ось я вже відщипнула, бачите, зверху. Того, от базилік. Ми відщіпуємо оцю штуку, залишаємо ось ті листочки. Бо ось тут відщіпуємо. Тоді він буде розростатись дуже гарно. А тут зазвичай люди скубають той базилік десь там внизу, так не підходить. <laughs> Він буде рости, якщо відскубнути ось тут. От бачите, я тут відскубнула, і цей починає розростатися. Пахне бомбічно. В цьому році щось дуже погано посходило все. Це я вже тут кропу насадила пізніше, того що мені здавалося, що кропу немає, але воно по городі трохи повилазив. Полуниця моя чомусь там посохла в кінці города, хоча ми поливали. Я вже сьогодні саму червону обірвала і варю варення зараз. А завтра ще буду обривати. Ось така суничка, полуничка. От хочу прорвати трохи тут буряни всередині, тут трошки бурянів є. Горіх, он, бачите, росте горіх. Ми його не трогали. Салати, ну зараз всі пороз'їжджались, я сама декілька з'їла, ну скільки я можу з'їсти, я ж не коза.
Так, що тут? Ви бачите моркву? От піврядка зійшло, піврядка не зійшло. Тут декілька штук. Тут цибулю садили, зовсім не зійшла. Я забула насіння купити, треба посадити все ж таки. Редиска трошки. Так само, бачите, вона щось через одну зійшла. Тут буквально зійшла трішки, далі пустота, там в кінці знову бурячка трошки, ну, його багато мені не треба. Чисто там на борщ, на вінігрет. Тут цвіте горошок. Горошок, я от прийшла понюхати. Ту квіточку дуже приємно пахне. Квіточка горошку. Бараболі зовсім трошки посадили, тому що це забот, я не люблю біля неї гратися. Зато гарно кукурузка в мене посходила, гляньте. Тут, до речі, посадив чоловік ще раніше фасолі. Я вчора все висапала, бо ось з усієї всієї плантації, щоб ви розуміли, плантації, ну куска зійшло во дві штуки і третє от какое-то недоразумение. <laughs> Зовсім не зійшла, я не знаю, прямо катастрофа, треба щось досадити. О, тут трохи бурянчиком позаростало, треба мені братись до роботи, а сьогодні в мене настрою зовсім нема. Кабачки посходили. Так само не всі, де-не-де. Не дуже урожайний рік буде. Зато крижовника море. Я обожаю крижовник. Такий зелений. Смородини зовсім нема. У нас десь 9 кущів, напевно, і зовсім нема ягід. Ну, от просто пусті стоять корчі. Поричка. Порички трохи є. Порички трохи є, а смородини зовсім немає. О, це ця лохина, казали мені, що вона вимагає кислого ґрунту, тому вона і не родить. Тако посадила, вона собі тут росте, але не плодоносить. Це мені сказали, що це жимолость, я згадала, дійсно. Це жимолость. Такий кущ один є. Таке, якесь воно цікаве, кисло-солодке. Так вийдеш на город, поскубаєш щось. Малина розрослася страшне. Хоча ми її чистимо, звичайно, два рази в рік. Вона все рівно розростається, але буде повно. А в мене ще така малина, яка родить два рази в рік. Навесні вона така, навесні кисла, до речі. О, привіт, ти вже йдеш до мене? Зараз будемо сапати.
О, до речі, шпінат. Так само вилізло щось 5 штук і все. Перчики. І помідорки. Тут посадили так само на вулиці. Скільки капуст. Буквально, скільки нам треба там на трьох. От. І це брокколі посадив чоловік. Брокколі не ті, які ви звикли бачити в магазині, а брокколі такі іначі. <laughs> Я не знаю, як їх назвати, крім як італійські брокколі, ми на них кажемо. Вони такі, як трава, як ріпак, схожі на ріпак. І по вигляду, ну, по смаку, не знаю, я не їла ріпак ніколи. Ну, хто мене дивиться з Італії, то ви знаєте, що це за брокколі. Ми щось знайшли в інтернеті, так зраділи, посадили. Тут огірків ще пару штук. На сітку почепили сітку, щоб вони собі лізли на сітку. Отаке хозяйство. А відволікає капітально, щоб ви знали, вийду собі і голова розгружається. Розгружається голова. Сусідів там курочки бігають. У нас колись так само були кури, як тільки ми повернулися з Італії, собі хазяйство завели. Ну мені ці кури, я думала, вони мене з'їдять. Вони їсти хочуть, щоб їх кормили багато. І кукурікають, кудахкають, це от гадять. Ну, в общем, не моя тема це взагалі. Там, за тими яйцями я не страдаю. Не хочу я тварини, це, коротше, тяжко для мене. Мені вистачає вийти, отвлечься, так сказати. Дві подружки. Бела дуже линяє. І вона дуже така ревнива, не підпускає до Лейли часом. Коли починаєш з Лейлою якось ласкаво розмовляти, то Бела вже тут як тут, гарчить, не пускає, вон чухають одна другу. <laughs> Ага. Ну, Лейла, вона така розумна, вона дуже лагідно з ними грається, особливо з Мічем. Він на неї там скаче, кусає, вона його так легенько лапою відштовхує, бо вона могла його разочок привалити <laughs> і на тому конець. В неї Лейла, Лейлуша, Лейла, в неї дуже очі добрі, такі якісь аж людські, знаєте. Лейла, Лейлуша. Хорош. О, поламайте мені абрикосу. О, чухає одна другу. А цей ходить траву їсть, як козлік.
Як він на неї накидається. Ой, страшне. Вона його могла просто прикласти і на тому конець. Старий вже, гратись хоче. 10 років йому в цьому році. Але Ілуша молода в нас. Їй, здається, 3 чи 4 роки вже. 4, певно. Дивись, як кусається. Це що таке? Ага, треба понюхати, що там робиться. А це вже траву їсть. Ой, я не можу. Все, награлися. Хватить. Лейла, Лейлуш, людські очі в собаки. Глянь, як траву їсть. Ти що? Теля чи що? Ця ревнує, ревнує. Ой. Що ти влізлася вже сюди? Не дає їй попастися. Ой. Дуже вона ревнує її. <laughs> От залізла зверху і все. Таке смішне. Така маленька яблунька, і тут вже скіля яблук є. Моє варення з полуниці вариться. Я цю піну не збираю зверху, хоча моя бабця завжди збирає. Мені щось так лінь, най буде собі з тою піною, яка різниця. Ще одна каструляка. Запах просто <laughs> нереальний. Так приємно пахне.
Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності тануть гори. Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності тануть гори. Гори гріха, гори проблем, гори біди та всі невдачі, перед Твоїм лицем тануть гори. Гори гріха, гори проблем, гори біди та всі невдачі, перед Твоїм лицем тануть гори.